Пане Євгене, поділіться вашими враженнями від сьогоднішнього поєдинку.
Ну, дякую за привітання. Дуже приємно, що виграли. Справді поєдинок був дуже такий серйозний. Команда Корюківка дуже непоступлива. Ми знали, що буде дуже важкий матч. Ну, настраювались і добре, що перемогли. Організація, ну, це супер. Це з кожним роком стає краще і краще. І поля, і організація, і нагороди, і медалі, і просто трансляція, все на найвищому рівні. Це дуже приємно. І навіть вболівальники дивляться, там хто не зміг приїхати, люди включають, дивляться. Тобто дуже вам дякую, що ви це робите.
Ваші враження від сьогоднішнього поєдинку? Поділіться, будь ласка, нашим.
Дякую вам за привітання. Хочу сказати, що мені дуже сподобалось грати вперше на цьому полі. М'якеньке, гарненьке таке, ну, дуже класно. Трошки вітер, а так в цілому мені дуже сподобалось. Класно, все, емоції, головне емоції. Ну, в принципі, все. Класна гра. Дякую вам за організацію цього турніру. Хочу сказати вам, що це все одно непоганий результат, але хочеться просто, щоб звернули увагу більш молоде покоління і брало участь у цьому. Грали, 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 приходили на тренування. Ну і тоді буде якби молодша команда, і в нас буде більший склад, і будемо давати результати на майбутнє.